Вітаю! Читатимемо сьогодні казочку, як Іван гуси ділив. Скажу вам чесно, раніше я її не читала. Ну що, послухаймо. Були лепські пани, такі, що любили дурницю, а в них служив простий собі Іван та й сидів у стайні та й мав коло себе одну гуску. І на панові іменини зарізав Іван ту гуску, Спік та й поніс до пана. А пан каже, у мене є паня, дві панни та й два паничі, то якось треба нас цією гузкою поділити. От узяв Іван гуску, відрізав голову і дав панові. Каже Голова голові. А відтак відрізав шийку і дає пані. Як оця шийка трималася голови, так аби пані трималася пана, відтяв крила. Та й дав двом паничам. Аби паничі так на конях літали, як та гуска по полю літала, а дві ніжки дав паннам. Аби панни так по покоях легко бігали, як та гуска ніжками бігала. А собі взяв тулуб та й каже: А дурний Іванище ще з'їсть і тулубище. Пани дуже з цього розвеселилися і сказали насипати йому повну бричку пшениці. Та й поїхала до Івана панська бричка й панська пшеничка. А в тім селі жив дуже великий, але дуже скупий багач. Та й думає той багач, як Іван дістав бричку пшениці за одну гуску, то я дам п'ять гусок та й дістану п'ять бричок пшениці. Та й до мене заїде панська бричка і панська пшеничка. Зарізав багач, п'ять гусок, обскуб, спік, файно все зробив та й поніс до панів. Дав одну гуску панові, одну пані, по густі паннам, а одну гуску одному паничеві. А другому паничеві нічого не лишилося, і пани сказали: Ти не вмієш нас ділити, не прийде Іван. Він ліпше знає, як ділити, закликали зі стайні Івана. Іван знов прийшов до покою, потирав руки в штани від гною, узяв одну гуску та й дав панові. каже Пан та й паня, та й гузка то є троє. Узяв ще одну гуску та й каже Два паничі та й гузка то є троє. Тоді взяв третю гуску і віддав паннам дві панни та й гузка то є троє. А собі взяв дві гуски та й каже Іван та й дві гуски, то теж свята трійця. Та й що тоді? А нічого, лишень багач збувся гусей, а пан сказав завести Іванові ще бричку пшениці. Та й усе. Ось така казочка.